Ти до мене ти до мене не ходи, куци коротенькі, бо до мене бо до мене ходить хлопець високий, чорненький, понад сад виноград, а у саду грушка, вийди, вийди, ти до мене, моя щебетушка, вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Чи ти, мила така гарна, чи мені здається. Через тебе через тебе моя мила спання не береться, через тебе через тебе моя мила спання не береться. Ти до мене, ти до мене не ходи, не всю собі ночі. Я з тебе я за тебе не піду, бо тебе не хочу понад сад виноград, а у саду слив. Вийди, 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 ти до мене моя чорна брівка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо вона ти не хоче, Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене, є у мене гарний хлопець, будемо любити. Є у мене, є у мене гарний хлопець.